Вітаю всіх підписників мого YouTube каналу. В цьому коротенькому відео я хотів би з вами поділитися гайдом, як можна реалізувати обновлення динамічних даних. Зараз ми реалізуємо це через кнопочки. Як бачите, в нас є список з кнопочок із тайтлів. Title 1, Title 2, Title 3, Title 4, Title 5. Ось, змінювати ми будемо оці тайтли. Якщо ми натиснемо на кнопочку, у нас відкриється input. І ми замість тайтла можемо написати щось інше. Ну, наприклад, зміна паролю. Якщо ми натиснемо на кнопочку "Зберегти", зміни, як бачимо, у нас зберігаються. Ну, там ще можна буде реалізовувати відправлення цих змін на бекенд, ну, але це вже не тема нашого відео. Ну що, давайте попробуємо це реалізувати. Отже, давайте для початку подивимося, що у нас є. Я створив невеличкий такий React проект, в якому я створив лише один компонент, це є Buttons List, в якому і буде вся наша логіка і наша розмітка. Як бачимо, я створив невеличкий такий масив об'єктів, де буде лише ID і title. Цей масив об'єктів я передаю в useState, це буде наша дата. Створив дві функції. Одна буде відповідати за зміну стану, інша буде відповідати за отримання value з наших інпутів. Далі подивимося на розмітку. Розмітка у нас динамічна. Ось тут я передав стан, по замовчуванню він буде false. На button я повісив onClick. В першу чергу він буде змінювати стан. Ну і потім передавати в нашу функцію зміну стану, щоб він передав, щоб змінився стан в базі даних. Ну і тут вже по умові можна написати if. Якщо в нас isShow, тоді ми передаємо наші дані на бекенд.
Далі, що в нас є? Далі в нас по стану змінюється або пешка, де в нас буде писати наш title. Ну і input, куди ми можемо внести наші змінні. Давайте спробуємо це реалізувати. Давайте для початку напишемо нашу функцію зміну стану. Для того, щоб нам було зручно працювати, я поділив наш екран, щоб можна було бачити браузер з консолью, ну і наш VS Code. Отже, для початку давайте ми пропишемо в нашому onClick, щоб ми могли побачити, який у нас стан, чи він у нас змінюється, чи він у нас не змінюється. Ну, давайте виведемо його в консоль. Console log буде в нас is show. Отже, при кожному кліку на кнопку ми будемо бачити стан наш. Чи він змінився, чи він не змінився. Точніше, нам не тут треба було б його вивести, а нам треба було б його глобальніше вивести. Тому ми тут виріжемо і поставимо тут. Ось, давайте почнемо розробляти. А, це у нас не is show, получається. Це у нас получається data is show. Ну і давайте зробимо, якщо є у нас data. Ось. І тепер воно не буде з нами сваритися. Ну, давайте почнемо реалізацію. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно записати в setData анонімну функцію, яка буде приймати один аргумент prevData. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно взяти цю prevData і пройтися по ній, тому що це у нас є масив даних.
Prevdata. Для цього ми використаємо map. Отже, що у нас буде в map? Item. І далі нам потрібно записати таку умову. Якщо if, якщо item ID в нас дорівнює ID, яке ми отримуємо як аргумент функції, тоді що ми робимо? Ми повертаємо об'єкт, де ми item і що воно свариться? Що воно? А, правильно, це у нас має бути. Ми повертаємо return. Return, повертаємо масив item spread і is show у нас дорівнює current is show. Те, що ми отримуємо ну, з наших аргументів. Так. В іншому випадку ми повертаємо item. Правильно? А, і далі нам ще треба створити. Це нам треба загнати в змінну. Const new data назвемо.
Дорівнює. Ну і в кінці ми повертаємо new data. Правильно? New data. Ось. Дальше давайте, може, ми отримаємо не isShow, подивимося, а подивимося на нашу дату, що в нас буде приходити. Ось, як бачите, в нас з'явився isShow в нашому полі. Він у нас true. Отже, функція у нас працює, все окей. Отже, на наступному етапі давайте ми реалізуємо нашу функцію onChange. Реалізовувати ми її будемо подібно до попередньої функції. Єдине, що вона буде приймати одну подію, це є event. Отже, нам потрібно закинути в setData знову ж таки анонімну функцію. Це буде з аргументом prevData. Де ми також створимо змінну, яка буде називатися newData. NewData дорівнює prevData. Знову ж таки, ми мепимо prevData. В мепі у нас знову буде той же самий item. Далі у нас знову буде та ж сама умова, що в попередньому випадку. If, якщо item Item ID дорівнює ID, тоді ми використаємо тут switch. Name. Дальше case. Case name. Ну і далі ми так же само повертаємо, так як ми там повертали. Return. Використаємо динамічний ключ для об'єкту. То name. І той ключ запишемо в наше value. Далі по дефолту. Default. По дефолту ми повертаємо. По дефолту ми повертаємо item. Є у нас таке. Далі ми повертаємо item. І в кінці ми повертаємо new дату. Чекайте, тут чи не тут? Так, правильно, тут.
Зберігаємо. І давайте попробуємо, чи у нас працює. Давайте напишемо щось замість title 2. Не працює. Значить, десь у нас помилка. Давайте будемо розбиратися. Отже, помилка тут у нас в одному. Ми забули розпредити всі айтеми. Перепрошую, по крапка. Давайте пробувати, що в нас виходить. Зберегти зміни. Давайте пробуємо щось набирати. Не працює. А що не працює? Давайте перезавантажимо. Title 3. А, бо треба було перезавантажити сторінку. Отже, все, що ми запланували в цьому відео, ми виконали. Весь функціонал, все у нас працює. Кому сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть в коментарях, що би хотіли ще побачити. Це буде мене мотивувати для створення нових відео. Отже, всім дякую за увагу, всім па-па.